Видобуток вугілля та розробка нових горизонтальних шахт в минулому приносило селу прибуток. Зараз же тільки нещастя. Мережа шахт на глибині від 7 до 50 метрів пронизує територію та околиці села, наче павутина. Тому спрогнозувати, де станеться черговий провал, неможливо. Один з таких нещодавно помітили власники земельного паю, які вийшли в поле для обробітку землі.
Перейшов фрезувати, підготувати під посів, бо овес хотів сіяти. Та побачив там яму, там завалилося. Так, ото якось іде так прямо, так як ішла, ну, шахту як брали вугілля, та так воно так і заламується.
Чоловік пані Олени тільки дивом не впав у яму. Вибратися звідти було б складно. Котлован круглої форми нагадує швидше кратер від падіння метеориту. Такі з'являються в місцях, де шахта проходить на незначній глибині від поверхні. Зараз яма залита водою. Сюди стікають ґрунтові води по вже пошкодженій дренажній системі.
Небезпека такого осідання відбувається на початку весни, осені, коли випадає велика кількість опадів, ґрунтові води підходять, і плюс ґрунт намокає, і йде осадка ґрунту. Ну, зараз тут прийом близько 4,5 метра в діаметрі і десь глибиною до 4 метрів.
Одночасно з цим провалом неподалік помітили й інший. Розмірами вони ідентичні, от тільки замість води яма перетворилася на смітник. Останнім часом, каже сільський голова, провали утворюються інтенсивніше і в тих місцях, де цього не чекають.
На жаль, прогнозувати, де і коли, в якому місті, в якому десь масштабі можливий такий провал, ніхто не може зараз сказати і спрогнозувати не можемо. Тому практично все йде по мірі того, як виникають ці провали, так іде їх ліквідація.
Сільськогосподарські угіддя не єдине, що йде під землю. В селі чимало будинків, які просідають.
У нас був сякий.
І не десь на околиці, а прямісінько в центральній частині.
Фундамент упродовж метр і ще.
3 роки поспіль пані Надія намагається самотужки призупинити осідання власного будинку. Та безрезультатно.
А будівля, фундамент був туйка такий, а тепер який. А там із того спереді був сякий, а тепер сякий.
Її, як і будинки сусідів, розташовані прямісінько біля шахти.
Вообще.
Та хоч і закрита, але, за словами людей, не укріплена.
Цим бережком долину ниже моїх цих стовпів проходить шахта. І далі ще шахта проходить ниже Клівцяні Марії, теж у неї у дворі, як рвали вино, так зробилася така углублена яма, що стали два трактори гравію.
Щоб вберегти майно і життя тим, хто планує будуватися, сільська влада визначила заборонні території в межах села.
Ми практично не будуємо і не даємо ніяких повноважень для будівництва на тих територіях, де проходив видобуток, тому що ясно, що це би було вже десь умисне або передбачуване надання людині території, де може на перспективу бути небезпека.
Ліквідація наслідків провалів – додаткові витрати для місцевого бюджету. Навіть зараз, щоб засипати котлован, потрібно 3-4 вантажівки гравію. Якщо провали з'являтимуться частіше і біля житлових будинків, то на село, можливо, чекатиме солотвинський сценарій.